Будемо мовити про Андрія Єрмака. Після обшуків у Єрмака про підозру нікому не повідомляли, повідомляють власне джерела. НАБУ та САП провели обшуки у керівника Офісу президента України Андрія Єрмака. Жодній особі підозру не оголошували. Про це повідомляють джерела ер бе ка України. НАБУ і САП на підставі ухвалили слідчого судді ВАКС. Вони провели обшуки у керівника Офісу президента України. Про підозру жодній особі не повідомляли. Інформують джерела про те, що на підставі ухвали слідчого суда провели таки цей обшук. І слідчі дії тривають, додають співрозмовники. Нагадаємо, що сьогодні, двадцять восьмого листопада, стало відомо, що НАБУ та САП прийшли з обшуками до керівника Офісу президента України Андрія Єрмака. Спочатку інформація з'явилася у медіа та в телеграм-каналах народних депутатів Ярослава Железняка «Голос» та Олексія Гончаренка. І журналісти «Української правди» зафіксували, як на територію урядового кварталу зайшли близько десяти співробітників НАБУ та САП. Згодом самі антикорупційні органи підтвердили, що обшуки проводяться в межах слідства та санкціоновані судом. Єрмак, до речі, повідомив, що слідчі дії відбуваються у нього вдома і, за його словами, він повністю сприяє слідству, а адвокати взаємодіють із правоохоронцями. За даними джерел ер бе ка Україна та Financial Times, обшуки можуть бути пов'язані з розслідуванням Мідас, масштабної справи про корупцію в енергетичному секторі України. Слідство підозрює у схемі співвласника кварталу дев'яносто п'ять Тімура Міндіча та колишніх топ-посадовців. І у медіа та серед українських політиків поширилися повідомлення, що на плівках Міндіча нібито фігурує персонаж під псевдонімом Алі Баба, який дає вказівки щодо атак на САП і НАБУ. Ним припускають, нібито може бути Єрмак. Проте директор НАБУ Семен Кривонос не підтвердив і не спростував його причетність. Слідчі дії тривають, деталі антикорупційні органи обіцяють оприлюднити пізніше. Ну і, до речі, на фоні всіх цих подій і Єврокомісія дає коментарі, власне, про обшуки в Єрмака. Розслідування показують, що антикорупційні органи працюють, кажуть звідтіля. Європейські комісії вважають, що будь-які розслідування показують, що антикорупційні органи в Україні працюють і мають дозвіл на діяльність. Про це заявив речник Європейської комісії Гійом Мерсьє. Ми бачили новини про сьогоднішні обшуки, проведені НАБУ та САП. Наша позиція добре відома. Будь-які розслідування показують, що антикорупційні органи працюють і мають дозвіл на діяльність в Україні, сказав він. Речник підкреслив, що боротьба з корупцією була центральним елементом пакету розширення Євросоюзу, який визначає загальну позицію Брюсселя з цього питання. Мерсьє також наголосив, що боротьба з корупцією є ключовою для вступу країни до Європейського Союзу.
Це вимагає постійних зусиль для гарантування сильної спроможності боротися з корупцією та дотримуватися верховенства права. Комісія продовжуватиме уважно стежити за ситуацією, зауважив речник Єврокомісії. Як повідомлялося, в п'ятницю детективи Національного антикорупційного бюро провели обшуки у керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Ну і нагадуємо, що під час слідчих дій про підозру жодній особі не повідомили, але знову ж таки багато новин стосовно цього з'являються. Ну і, власне, і Єрмак давав різні коментарі останнім часом. Відреагував він, зокрема, на заклики до його відставки на тлі справи про відкати в Енергоатомі. Казав він, що тиск просто величезний. Отож, керівник Офісу президента Андрій Єрмак на тлі закликів до звільнення заявив, що призначення в делегацію для мирних переговорів із С Ш А має дати відповідь на всі запитання. Про це він сказав в інтерв'ю «Атлантік». Єрмак уперше детально відповів на розслідування корупційної справи та подальші заклики до його відставки. Тиск величезний, справа досить гучна і потрібне об'єктивне та незалежне розслідування без політичного впливу, зазначив він. Водночас очільник Офісу президента вважає, що президент Володимир Зеленський дав зрозуміти, що Єрмак продовжує мати його довіру, коли призначив його керівником переговорної групи України для зустрічі в С Ш А в Женеві попри скандал. Український народ, мовляв, бачить, що посадовець був поруч із президентом усі ці роки, в усі найскладніші, найтрагічніші та найнебезпечніші моменти. Він довірив мені ці переговори, які вирішать долю нашої країни. І якщо люди підтримують президента, це має дати відповідь на всі їхні запитання, заявив Єрмак. Нагадаємо, у листопаді у фракції «Слуга народу» почали обговорювати тему відставки Єрмака. І, за словами народного депутата Федора Веніславського, причиною стали чутки, що на плівках Міндіча фігурує людина на прізвисько Алібаба, яка роздає вказівки правоохоронним органам щодо атак на САП і НАБУ. І це нібито може виявитися керівник Офісу президента. Ну, до речі, і Железняк, депутат Ярослав Железняк давав коментарі стосовно ситуації з Єрмаком. Найновіша його заява звучить так. Зеленський має терміново звільнити Єрмака. Це єдиний правильний вибір. За словами нардепа, президенту не треба чекати, поки українці дотиснуть це рішення. Єрмак отримає підозру, а суд обере покарання. Пане президенте, ви маєте терміново звільнити свого голову Офісу президента Єрмака. Після всього обсягу корупції, цинічного розкрадання в, на енергетиці та оборонці ви абсолютно не маєте жодного права тягнути з цим рішенням, наголосив парламентар. Ну і, до речі, коментарі були стосовно цього, цієї ситуації, цих обшуків і з Польщі. Зокрема, Там кажуть, що очікують роз'яснень. Польща відреагувала на обшуки у Єрмака. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, посилаючись на повідомлення про те, що НАБУ та САП провели обшук у будинку голови Офісу президента України Андрія Єрмака, заявив, що стратегія підтримки України залишається незмінною. Водночас він наголосив на необхідності прозорості антикорупційної політики в Україні. Ми очікуємо роз'яснень, заявив міністр. Бачимо, що за ситуацію справді спостерігає увесь Європейський Союз і очікують нових новин і звісток з нашої держави. Ну і тим часом були заяви, власне, від і від керівника Офісу президента, але вже стосовно того, що Зеленський не підпише угоду про відмову від території. Про це знову ж таки повідомив Андрій Єрмак. І переходимо до цього блоку нашої розмови, адже знаємо, що це питання стоїть на порядку денному у зв'язку з останніми заявами Путіна і загалом з планом, який з двадцяти восьми пунктів скоротився до дев'ятнадцяти. От і зараз президент Володимир Зеленський не має наміру підписувати мирну угоду, яка передбачала відмову від українських територій. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю «Атлантік». За його словами, жодна розсудлива людина не підписала б документ про відмову від територій. Далі цитую: «Поки Зеленський президент, ніхто не повинен розраховувати на те, що ми відмовимося від території. Він не підпише угоду про відмову від території. Конституція це забороняє. Ніхто не може цього зробити, якщо не хоче йти проти Конституції України та українського народу», зазначив голова Офісу президента. І щодо питання території, то Київ готовий обговорювати лише те, що слід визначити як лінію зіткнення. Це все відбувається, як знаємо, на фоні подій, які стосуються мирного плану, так би мовити, президента США Дональда Трампа, який він підготував щодо війни Росії проти України. Ну і медіа писали, що над планом Вашингтон працював разом із Москвою, тоді як Україну та Є С до нього не залучали. Але знаємо, що ситуація в Женеві все змінила і з'явився новий варіант цього таки плану, де пунктів стало дев'ятнадцять. Ну а тим часом будемо далі мовити і про інші події в нашому світі, зокрема те, що відбувається безпосередньо на території Рашистської Федерації. десять об'єктів за ніч. В С Б С, С Б С, перепрошую, підтвердили атаку птахів Мадяра на Росію. Поговоримо про те, що палає на болотах. Отож, в ніч на двадцять восьме листопада птахи Мадяра атакували та вивели з ладу Саратовський нафтопереробний завод в Росії. Загалом протягом ночі було атаковано десять об'єктів на території Ерефії. Про це повідомляє Ер Бе Ка Україна з посиланням на допис командувача сил безпілотних систем Роберта Мадяра Бровді. За даними Бровді, стало вдало Вдало було уражено Саратовський ен пе зе «Роснефті», який випускає понад двадцять видів нафтопродуктів. Також від тимчасово окупованого Луганського до Ростовської області було уражено низку російських підстанцій потужністю п'ятсот кіловат.